Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини середи 27 грудня. І сьогодні у випуску ви побачите. Вихованці Ямпільської станції юних натуралістів здобули перемогу у всеукраїнській акції. На Шосткинщині судитимуть чоловіка, його підозрюють у викраденні 500 тисяч гривень. З прикордонних громад Сумщини евакуювали близько 700 дітей. Вихованці Ямпільської станції юних натуралістів здобули перемогу у всеукраїнській акції «Моя улюблена тварина», повідомляє Ямпільська станція юних натуралістів. Третє місце в конкурсі здобули Софія Луговська та Вероніка Тимошенко, вихованки гуртка «Лікарські рослини» Ямпільської станції юних натуралістів. Дівчат нагородили грамотами в номінації «Власні поробки з природних матеріалів, ниток, тканини, глини, паперу», зображення тварин, комах, плазунів, пташок, риб, котів, собак тощо у вигляді вишивки бісером та стрічками. Оголосили подяку також Олені Недбай, керівниці натуралісток. На Шосткинщині судитимуть чоловіка, його підозрюють у викраденні півмільйона гривень, повідомляє прокуратура Сумської області. Подія сталася 23 грудня в місті Шостка. 35-річний чоловік зайшов у під'їзд багатоповерхівки з газовим балончиком і, розпиливши сльозогінний газ в обличчя, викрав у потерпілого сумку з гривнями й іноземною валютою на суму близько півмільйона гривень. Оперативники встановили особу нападника і затримали того ж дня в місті Суми. Суд обрав чоловіку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю звільнення під 207 тисяч гривень застави. Нині йому загрожує до 10 років ув'язнення. На Сумщині з прикордонних громад, що знаходяться під постійними обстрілами, росіяни евакуювали близько 700 дітей. Про це під час телемарафону повідомив начальник Сумської ОВА Володимир Артюх.
Понад сотня населених пунктів під артилерійським вогнем противника. За даними Генштабу, росіяни активно б'ють з артилерії по українському прикордонні. Гучно і на Сумщині. В частині громад оголошено примусову евакуацію. Більше про її перебіг і про оперативну ситуацію загалом на Сумщині поговоримо з Володимиром Артюхом, начальником Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі.
Бажаю здоров'я.
Пане Володимире, ну от, власне, як я вже сказав, ворог щодня обстрілює прикордоння Сумщини. Розкажіть, будь ласка, які наслідки цих обстрілів, яка зараз оперативна ситуація в регіоні?
Абсолютно вірно, кожного дня практично знищується інфраструктура прикордонних наших громад. Сьогоднішній день не є виключенням. Було більше 60 обстрілів, застосовувалися авіаційні засоби ураження, безпілотна авіація ворога, ударна авіація ворога, артилерійські і системи залпового вогню. Найбільш за цю добу постраждала Краснопільська громада, Білопільська, Есманська громада.
Тому були нанесені удари як по інфраструктурі енергетичній, газорозподільчій. На сьогоднішній день за цей місяць було знищено десятки об'єктів енергетичної. На жаль, на сьогоднішній день ми констатуємо, що біля 2800 абонентів енергокористувачів сьогодні відключені від загальної системи енергопостачання. Більше 120 абонентів газопостачання відключені, проводяться відповідні заходи щодо відновлення, але це в цілому знаходиться, ці об'єкти знаходяться в 5-кілометровій зоні, де ворог застосовує зброю і, на жаль, у нас для відновлення, коли використовувалися відповідні бригади і сили і засоби обленерго, газових компаній, вже ми мали втрати. Тому ми дуже обережно відносимося до цього. Але громади, які постраждали, ми їх допомагаємо відповідними генераторами для аварійного живлення. Робимо все необхідне для того, щоб відновити. Ну і як ви тільки що зазначили в своєму анонсі, що в Сумській області проводиться евакуація. Вона не примусова, вона проводиться в м'якому режимі. В цілому ці рішення приймає особисто громадяни прикордоння. На сьогоднішній день ми евакуювали 3726 людей і біля 700 дітей. Цей процес продовжується. 19 населених пунктів повністю сьогодні вільні від цивільного населення і прийняті під військове управління. Тобто всі заходи знаходження там, в цих населених пунктів, перебування, вони повністю регулюються військовим командуванням.
А враховуючи взагалі цю ситуацію і загрози, які виникають постійно, чи розглядаєте ще варіанти евакуації людей з інших населених пунктів, чи поки це питання не стоїть на порядку денному?
Сьогодні на порядку денному стоїть виконання вступившого в силу рішення уряду, постанови уряду 1292 від 7 грудня цього року щодо введення спеціального прикордонного режиму в двокілометровій зоні вздовж всього кордону України. Цей режим забороняє вільне пересування, вільне знаходження в двокілометровій зоні, в прикордонній зоні.
Відповідні роботи можуть проводитись тільки для виконання завдань охорони і оборони прикордоння. Тобто зараз ці вимоги вони вступили в силу, і в Сумській області проводяться підготовчі і виконавчі заходи щодо виконання цього рішення уряду. Це серйозний документ, який теж буде сприяти створенню умов захисту для населення.
Давайте повернемося до тих людей, яких евакуювали з населених пунктів. Яка от альтернатива була запропонована цим людям? Де вони от зараз живуть і чи будуть вони забезпечені всім необхідним, у тому числі і роботою?
Ну, я хотів би підкреслити, що евакуація здійснювалася в межах області або районів, в яких знаходились відповідні громади. Тобто були задіяні в плані евакуації 4 райони Сумської області, населені пункти і громади. Тобто були підготовлені місця під компактного проживання, у нас їх 16. Відповідно, на наповнення цих місць, підготовлених в закладах, визначених вже воно біля 50 загальної ємності, вже відсотки, 50% вони вже заповнені. Більш того, працює програма, коли притулок надають наші громадяни в Сумській області, вже розмістили біля 6 тисяч людей по цій програмі, і це теж продовжується. Враховуючи сьогоднішнє підвищення інтенсивності застосування вогневого впливу на прикордоння з боку ворога, такі рішення зараз приймаються, і люди переїжджають в підготовлені нами місця. Тому цей процес триває кожного дня практично.
Пане Володимире, ну от ми часто бачимо, що люди не завжди хочуть виїжджати зі свого житла, тому що вже звикли жити на одному місці і за найменшої можливості завжди намагаються повернутися додому. А як ви вважаєте, за яких взагалі можливостей люди зможуть повернутися в свої оселі?
Ну, безумовно, головною умовою буде це перемога наша. Тоді 100% я впевнений, наші громадяни, які виїхали і які знаходяться в межах Сумської області і в інших регіонах України, вони повернуться сюди. Враховуючи обмеження, про які тільки що наголосив, про 2-кілометрову зону в прикордонні, 5-кілометрову, яка була введена Сумською військовою адміністрацією обласною, Там є певні обмеження, вони вводяться військовим командуванням. В першу чергу ці обмеження стосуються створення безпечних умов перебування там. Це для того, щоб люди себе не наражали на ті вогневі впливи, які я вже зазначив, значно підвищилась інтенсивність вогневого впливу. Тому це йде тільки на користь і на захист нашого населення. Тобто ці умови будуть створені, коли буде перемога, в яку ми віримо, і вона буде якнайшвидше. І створені умови для того, щоб люди все ж таки могли певним чином, в залежності від обстановки, відвідувати ці місця, якщо така буде необхідність їм відвідати. Але це обмеження, воно буде регулюватись військовим командуванням і прикордонними силами, про які я сказав, відповідно двохкілометрової зони, відповідно до вступивши в дію рішення уряду.
Пане Володимире, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
З початку року на водоймах Сумщини потонуло 40 людей. Рятувальники закликають не виходити на замерзлі річки та озера, повідомляє ГУ ДСНС у Сумській області.
Ну ви ж самі себе заспокоюєте, що, ігноруючи прості правила, під кригу може провалитись будь-хто, але тільки не ви. І це ваша перша помилка. А потім ви спокійно виходите на недостатньо замерзлу водойму. І голос всередині вас заспокоює: не бійся, так всі роблять. І це ваша друга помилка. В один момент лід проламується. Ваше тіло повністю загружається в крижану воду. Починається паніка. І саме ця помилка в більшості випадків стає фатальною. Знаєте, найцінніше, що є в кожного, це власне життя. І його точно не можна прирівнювати до тієї байдужості, яку проявляють громадяни, виходячи на тонку кригу. Бережіть себе.
І наостанок про погоду. 28 грудня на півночі Сумщини буде мінлива хмарність, вночі невеликі опади, вдень без істотних опадів. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області протягом доби мінус 3, плюс 2 градусів Цельсію.